Сполучених Штатах одразу у кількох містах минулої ночі пройшли демонстрації на знак солідарності з протестами у містечку Фергюсон, штату Міссурі. Люди звинувачують поліцію у дискримінації за ознакою раси та обурені рішенням суду у Фергюсон, який вирішив не розглядати справи проти білого поліцейського, що застрелив беззбройного чорношкірого підлітка. Вчорашні протести були масовими, але відносно мирними. Тим часом сам поліцейський, який опинився у центрі подій, уперше дав інтерв'ю, виклавши власну версію подій. Продовжує Олексій Кузьменко.
Даррен Вілсон розповів в інтерв'ю каналу ей бі сі, що у той злощасний день дев'ятого серпня йому довелося вперше застосувати зброю проти людини. І, за його словами, іншого виходу він не мав, бо вісімнадцятирічний Майкл Браун поводився агресивно.
And I come up, I pointed at him.
Я витяг пістолет і спрямував на нього зі словами «Назад, бо я буду стріляти».
And when I said, I said, get back, I'm gonna shoot you. Get back, I'm gonna shoot you.
Він одразу ж вхопив мій пістолет.
And then his response immediately, he grabbed the top of my gun.
І я відчув, як він намагався дістатися до спускового гачка, щоби вистрелити у мене з мого пістолета.
And when he grabbed it, he said, you're too much to shoot me. And while he's doing that, I could feel his hand.
Події того дня виявилися переповненими суперечливими свідченнями, упродовж розслідування яких Даррен Вілсон та його родина змушені були фактично переховуватися. Крапку у розслідуванні мав покласти вердикт великої лави присяжних, але фактичне виправдання поліцейського у суспільстві сприйняли як ознаку проблеми. Протести у різних містах подекуди супроводжувалися заворушеннями, які засудив президент Обама.
Now, as I said last night, there are productive ways of responding and expressing those frustrations, and there are destructive ways.
Як я вже казав минулого вечора, існують конструктивні способи дій у відповідь і способи вияву розчарування, а також деструктивні. Підпал будівель та машин, нищення майна, створення загрози людям – це деструктивність, яка не має виправдання.
Burning buildings, torching cars, destroying property, putting people at risk.
Це злочинні дії, за які причетних треба притягати до відповідальності.
That's destructive, and there's no excuse for it.
Американський уряд не просто закликає до спокою, але й заявляє про продовження розслідування інциденту на федеральному рівні. А до дискусій про роль поліції у суспільстві тепер додався й голос того, кого у певних колах називають вбивцею.
The only emotion I'd ever felt was fear, and for survivor, and then survival and training.
Я відчував лише страх, думав про виживання і те, як мене навчали діяти у таких ситуаціях.
Тим часом Міністерство юстиції США проводить розслідування стану справ у поліції містечка Фергюсон. Міністр юстиції Ерік Голдер заявив, що саме так можна домогтися справедливості.
This is a difficult time.
Також у цей важкий час для Фергюсона і для нашої країни нам треба зблизити людей. Я вважаю, що для нас це можливість знайти те, що нас об'єднує як націю. Треба бути відвертими стосовно того, що нас розділяє, і знайти способи, які роблять нашу спільноту досконалою.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.